Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. значить показує. Дивіться Фінляндія відбудовує країну Rebuilding Ukraine together. Тут абсолютно всі Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто, це не просто нас включались бізнеси, підприємці, Дивіться за масштаби, які це один з павільйон тут з десяти. Це зараз в Варшаві відбувається величезний саміт, прибіл 2025. Тут два. тут політиків, депутатів, послов, польських, там європейських з усього світу, які всерйоз стояти і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі. Для то щоб це був вдалий інвестиційний проект, даний інвестиційний ринок, що саме важливе, крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти, це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні.